Зараз ми будемо говорити про ярмарок дитячого дозвілля, який днями проходив у нашому місті. І будемо ми говорити з людиною, яка знає про це дуже багато. Це Наталія Міхнова, радник міського голови Львова. Наталя, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Тож, ярмарок дитячого дозвілля – це вперше така річ проходила у нашому місті.
Та, ви знаєте, за останні декілька років багато речей відбуваються у Львові вперше, в тому числі ярмарок дитячого дозвілля. Якщо деякі наші телеглядачі пригадають, у вересні ми мали ярмарок спорту. Він теж відбувався вперше. І цієї весни ми вирішили провести ярмарок дитячого дозвілля. Яка є суть цих ярмарків? Суть надзвичайно проста. Ми на одному майданчику збираємо різні гуртки, секції, клуби, різні дитячі і молодіжні установи для того, щоб вони зібралися всі разом і наші мешканці міста могли їх побачити на одному майданчику. Тому що якщо фізично пройти по всіх гуртках і секціях, це треба витратити, певно, декілька тижнів. А так можна було їх всіх бачити за 2 години на одному майданчику.
Така ідея спала тобі на думку, так? Разом спільно.
Так, це була спільна ідея людей, які в міській раді, власне, займаються такими масовими заходами. І спільно ми цього разу це організовували з громадською організацією «Самопоміч», тому що об'єднали зусилля і спробували зробити спільний продукт. І ті мешканці, які були, я сподіваюся, їм сподобалося.
Чи багато батьків і дітлахів відвідало цей захід?
За нашими підрахунками, 13 тисяч людей пройшло через цей захід. Особливо багато було в суботу, це був вихідний день, батьки могли вільно від роботи собі прийти. А у четвер і в п'ятницю у нас було дуже багато школярів, 5 і 6 класи, які організовано зі своїми вчителями проходили через ярмарок дитячого дозвілля. І я багато часу провела на виході з ярмарку, і були задоволені учні, і коли потім батьки приходили, вони теж були задоволені, тому що такого вони раніше ще не бачили.
Скажи, Наталю, де проходив цей ярмарок і чи стане він традиційним?
Ярмарок проходив у нас у Палаці мистецтв, це центр міста, вулиця Коперніка, на першому і другому поверсі. Наших дитячих гуртків вистачило для того, щоб заповнити повністю вщент 2 поверхи. Тривав він 3 дні. І коли ми прощалися зі всіма нашими гуртківцями, удюмками, різними керівниками секцій, то всі одне одному казали до наступного року. Тобто всі вже для себе зробили внутрішній висновок, що цей ярмарок повинен бути традиційним.
Крім того, що діти брали участь і дивилися на якісь гуртки, також були і виступи, так?
Так, було багато показових виступів на 2 майданчиках. Ми зробили спеціально 2 майданчики, де щопівгодини змінювалися різні колективи і показували свою майстерність.
І це було теж дуже цікаво, тому що коли приходив якийсь колектив, з ним приходило дуже багато вболівальників, і вони приходили практично подивитись на свій танцювальний колектив, там підтримати своїх колег, а потім починали ходити по ярмарку. І це було дуже цікаве явище, коли діти, які займаються, наприклад, в гуртку, займаються танцями, починають іти і знайомитися з іншими дітьми, які займаються в інших секціях, бо дуже часто вони між собою не спілкуються, як керівники секцій, так і самі діти, які займаються. І це було дуже цікаве явище. Вони почали між собою обмінюватись контактами, почали знайомитись, і ми не знаємо, можливо, після цього ярмарку там з літа або з осені почнуться якісь ще нові проекти спільні, коли ці люди вже об'єднавшись зможуть такі речі зробити. І дуже ще цікаво, що коли б ви прийшли на ярмарок, там походили, погуляли, подивилися, ну ви виходите і практично, крім емоцій позитивних, у вас нічого не залишається, ну тяжко запам'ятати одночасно 200 гуртків. Ми цю річ передбачили і спеціально громадська організація «САМОПОМІЧ» розробила такий довідник. Тобто це є довідничок такий дитячого дозвілля, де ми зібрали всі секції, гуртки, танцювальні колективи, вокальні, різні-різні школи. І на вході або на виході роздавали всім відвідувачам, роздавали безкоштовно такий довідник. Тобто людина прийшла, подивилась, потім взяла цю книжечку додому, і її наступний крок мав би бути, що вона вдома погортає, знайде тих, хто їй особливо сподобався, обведе олівцем, подзвонить, запитає, коли заняття, і поведе свою дитину вже безпосередньо на заняття.
Обведе олівцем.
Бо насправді ярмарок – це був лише поштовх, лише така, ну, як промоція. Та? Після того батьки мають зробити дуже серйозний крок. Батьки або діти, якщо вони вже старші, батьки просто мали би взяти свою дитину за руку і показати це вживу.
Наталю, які ще маєте плани по організації чогось такого подібного?
Є дуже два цікавих анонси вже на цю пору року, на весну. Ми будемо мати 28 квітня в Палаці мистецтв фестиваль освіти та науки. Дуже цікава теж річ, вона передбачена більше для старшокласників, коли в Палаці мистецтв разом на одному майданчику виставляються різні наші університети і представляють свої наукові розробки. Але не такі нудні там якісь, а вони пробуються подати в атрактивній формі, щоб зацікавити старшокласників наукою. Тому я при нагоді запрошую всіх наших телеглядачів 28 квітня протягом 3 днів буде теж тривати фестиваль освіти та науки. Можна подивитися, роздивитися, які наукові розробки є у наших молодих науковців. Переважно це презентують аспіранти, ще студенти багатьох наших вузів. І другий дуже цікавий анонс – це є 15 травня, неділя. Ми зробимо таку річ, як ярмарок спорту, тільки на відкритому повітрі в одному з районів нашого міста. Ми запланували, що це буде Франківський район. Там живе багато людей, дуже населений район нашого міста. І ми на стадіоні Спробуємо відтворити ярмарок спорту тільки під відкритим небом. Буде музика, будуть афіші, люди будуть заздалегідь знати про це, але я вже зараз запрошую на 15 травня, на неділю, прийти і подивитися, теж вибрати для своїх дітей або для себе навіть вид спорту, яким можна займатися. Будемо теж презентувати там різні, різні види спорту, які у нас розвинуті у Львові.
Зрозуміло. Наталю, дякую, що ти прийшла до нас у студію.
Дуже дякую вам, що запросили. Дякую.
Нашим телеглядачам нагадую, що нашою гостею була Наталія Міхнова, радник міського голови Львова. За кілька секунд зустрічайте наших наступних гостей, а зараз слухаємо Скрябіна. Говорили і курили.